Всім привіт! Поки маю декілька хвилин після показу, вирішила одразу вас познайомити із ще одним житловим комплексом Буковинський, що будує компанія Буд Сіті. Раніше його називали Роднічок.
З вами Софія Мисліцька, я спеціаліст з нерухомості і це мій блог про нерухомість від душі. Тут ми будемо знайомитись із цікавими об'єктами, і з тими, хто їх будує, оглядати житлові комплекси та шукати ідеальне житло для кожного.
Зараз я вам хочу показати про його основні переваги, а в самому кінці відео, відео ви дізнаєтесь про основний недолік цього комплексу.
Вхід з вулиці Герцена може збентежити великою кількістю сходинок. Та не переживайте, збоку є пологий вхід, де можна спокійно заїхати з дитячими візочками, або підігнати авто до під'їзду для вигрузки будматеріалів, наприклад. Загалом же тут концепція двору без машин, і простору в прибудинковій території дійсно багато. Тут і діткам є де погратись, і дорослі можуть відпочити на лавочках. Коли введуть в експлуатацію решту секцій, місця стане ще більше, і я вам скажу, таких великих дворів в Чернівцях можна порахувати на пальцях однієї руки. Заходимо в під'їзд. Що важливо, тут є пандус. Сама ж вхідна група нічим особливим не відрізняється. Тут світло, просторо. Та варто підкреслити, що ця секція здана ще в дві тисячі чотирнадцятому році, а збереглася як нова. Або ремонт освіжали, або дійсно все зроблено на совість, проте за догляд – плюсик. Ліфти темні і вузьковаті, але працюють без нарікань. Щоправда, на ліфті ми не змогли спуститись в підземний паркінг. Так в цьому під'їзді чи у всіх я не зрозуміла. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. А ми зайшли з вулиці. Підземний паркінг використовується також як бомбосховище. Він має два рівні і на момент зйомки він був майже порожнім. Тож, думаю, проблем з тим, щоб придбати паркомісце, не буде виникати. Підніматись в квартиру вже не було часу, тому покажу на плануванні. Це двохкімнатна квартира площею сімдесят метрів квадратних. Подобається, що тут велика кухня, де можна буде розташувати меблі під кутом та розмістити диванну зону з телевізором. І це вийде прямо євротрьошка. Або поставити острівець, про який так всі мріють. У великому холі розміри дозволяють будувати гардеробну. Дві кімнати правильних розмірів і достатньо великий санвузол. Зазначу, що квартира взимку не опалювалась, бо ніхто не жив, але все одно вона залишалась дуже теплою, тож за утеплення окремий плюсик забудовнику.
Як і обіцяла в кінці про самий основний недолік цього комплексу. Я продаю тут квартиру, і що найчастіше чула від своїх клієнтів, це мені не зовсім подобається місце розташування самого будинку. Але в двох кроках від нас будується житловий комплекс «Компас» від забудовника «Водограй», де квартиру розбирають ще на стадії котловану. То, можливо, питання все-таки не в місці розташування.
Давайте відкриємо карту. До Соборної площі вісім хвилин, до Майдану одинадцять хвилин на авто. Школа, дитячий садочок та зупинка транспорту зовсім поруч. Щоправда, з самим транспортом не густо, бо їздить всього два маршрутних автобуса. Але в самому комплексі є магазини, салон краси, кав'ярня, стоматологія і взагалі все під боком. Тепер переходимо до найцікавішого – до цін. Однокімнатну новобудову зараз можна придбати за тридцять дев'ять з половиною тисяч, двохкімнатну без ремонту за шістдесят одну, з ремонтом за сімдесят дев'ять тисяч. В продажі також є комерційне приміщення за сорок вісім з половиною тисяч доларів. Ціни актуальні на момент опублікування відео. Якщо вам подобається такий формат відеооглядів, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Допомагайте розвивати україномовний YouTube і впливати на забудову Чернівців.